Восьма тридцять. Я повертаюсь додому із роботи, із супроводів. У мене ще багато роботи. У мене нема сил навіть топати додому. Я не можу. Ну нічого. Завтра на восьму ранку я йду в офіс, тому що я не успів сьогодні все зробити. Насправді мені подобається. Мені подобається, що в мене багато роботи, мені подобається, що я зустрічаюсь з багатьма людьми і так далі. Це все цікаво, прикольно. Виматує, коли це прям кожен день і багато. Я зараз прийду додому в ледяний душ, тому що до всього цього на вулиці ще тридцять п'ять градусів чи скільки. Прийду в ледяний душ і просто ляжу зірочкою на ліжко. Ні, ну це пранк пісні. Прийшов додому. У мене не їхав автобус, я йшов пішки додому. І в мене не працює ліфт, я йду пішки на останній поверх. двадцять третя п'ятдесят сім, одинадцяте липня. дванадцятого липня уїжджаю, улітаю. У мене, типу, взагалі не зібраний чемодан, і завтра зранку я не можу зібратися, тому що в мене дуже багато роботи. Я взагалі боюсь, що я не спію на самоліт. Тому, коротше, ідемо складати чемодан. Ставлю його, напевно, на ліжко, щоб ви бачили, що я складаю, куди, да? А айпад мій йде. Він розряджений, ні. Проблема в тому, що туди, куди я лечу, зараз двадцять п'ять градусів. Там океан, але там двадцять п'ять градусів максимум. Типу, там холодно. Я не буду плавати в океані, щоб ви понімали, тому що там холодно. І мені треба взяти якісь теплі кофти, а в мене, типу, а я їду от такий на ліфті, тому що у нас тут тридцять п'ять градусів. Мені через десять хвилин треба виходити. У мене сьогодні мій лук от такий. Я просто весь білий. Тут мій чемоданчик. Мені вже жарко. Я не знаю, як мені сьогодні все встигнути, чесно кажучи, зробити. It's okay, we will try. Ну все, поїхав по справам. Зараз восьма тридцять десь. Я не знаю, як мені повернутися додому до третьої, бо о третій мені вже треба вийти з дому. А я ще буду тільки на роботі, мені здається. Ну, якщо що, я цей... Ова. Якщо що, я якось, не знаю, на таксі буду їхати. От сьогодні вночі було так жарко, як не було ще ніколи вночі жарко. Це було ужасно, просто була каторга, реальна каторга. Я не спав всю ніч. It's okay. Я повернувся додому, вже сходив в душ, трошки тут якось прибрав і зараз доскладаю чемодан. Коротше, я ще успів купити книгу, про яку мене просила сестра. Я, як просто найгірший дядя на планеті, везу дітям просто три книги. Ну і всякі азіатські сладості, але три книги, це крінж. Типу, ні одної ігри, нічого, але я просто не знаю, що вони грають, бо в них є все, в принципі, а ці книги вони точно хотіли. Доскладав, закриваю, у мене трошки більше, ну нічого. Чекаю друзів, зараз прийде Ярік і Ася, і ми ще посидимо трошки, і я буду йти. Боже, я знову весь мокрий, я тільки що з душу, це треш якийсь. Ой, ну ладно, все, йду далі складатися. Влог. Вітаю тебе з дебютом на моєму каналі. Ася. Вітаю тебе з дебютом на моєму каналі.
О, да.
Yes.
Нет.
А я в плавках. А я їду. Я там на горизонтально знімаю, вони поділаєш.
Я не блогер.
А fuck. Він не хотів іти зі мною в аеропорт.
Так все, пошли тогда.
Та ну, він хоче йти тут. <laughs> Я не знаю, що він хоче. Так ви йдете зі мною? Так. Нахуя ми прощались десять часов. А зараз в метро те саме буде. А ми типу будемо просто, може, весь путь обнімати, щоб типу не... Ну так я мокрий. Куди йти, блін? Ну все, пока. Мені залишилось чекати дві години. Ха-ха-ха, наївний мальчик, тому що відтоді мені затримали мій рейс на чотири години, і в загальній кількості в аеропорту я провів сім годин. І відтоді, коли я там казав, мені залишилось чекати дві години, тоді я ще не знав, що мені прийдеться чекати сім годин. І я просто сім годин дивився аж до. Yes. Продовжаємо. Oh my God, тут просто пустий аеропорт. Я не знаю, куди мені йти. Я просто йду туди, куди йдуть всі. Мене має забрати Антон, за що я йому дуже вдячний, тому що я мав прилетіти взагалі о дев'ятій, дев'ятій з фігом, а я прилетів о першій, коротше, майже другій. Ну нічого, нічого. Висплюсь вже там, на місці, тому що я все одно дуже погано сплю.
Я тебе не вижу в зелених платтях. А тобі так пасує до очей.
Єй! Куди ми їдемо?
У город чи у ліс?
<laughs> Ми їдемо в город, будемо гуляти.
Лучик, у мене мишка.
Він що, космонавт?
Та ти що?
Ава. Приїхали в Порто, перший наш спот пробувати портвейн. Хороше перше місце. <laughs> Perfect. Thank you. Up.
Воно стрьомно в тебе. Це портвейн, пончик з сиром.
Якийсь. А.
Каже, ви після цього будете копачку.
Погнали.
Отвечай, чтобы мы потом
То кажуть, чекай.
Ой, смачно. Поки що я не чувствую, що гріє, але смачно. Будемо пробувати булочку. Як?
Це їх, це їхня традиційна риба бакаляу і сир.
Окей, пробуємо.
Да. Пробуємо дегустувати.
Хочеш пробувати? Як? Смачно? Ммм. Смачно. Чисто стакани побрали. Мені, мене, мене убіждають, що це не противозаконно, що ми за них заплатили. Я роблю вид, що я повірю. От щось як я там десь запишу.
То ти останній виходиш.
Дякую, дякую за підтримку. Да, да плохая, а кто хороший. Офигеть. На голові мене чуть треш.
Да.
Ми гуляємо. Пішли дітям за морозивом, хтось пішов по якісь магазини. Я чекаю десь серед, посередині точніше. <gasps> Тут який прикольний Starbucks. Ми знайшли якийсь офіційний магазин Роналдо. Рудіка, ти що заказав був? Із чого? Ні, то Адаму Оранджус я заказав. Так, прийшла наша їжа, но всі вокруг тут ведуть блог. <laughs> Ура, ура! Тут щось подобне, тут просто на кожному кроці, я не знаю, тут всюди хтось танцює, співає і так далі, це супер класно. Я знаю, що я вас уже дістав з видами, але подивіться на цю красу. Це ж просто, просто вау. Я не знаю, я прям не вірю. Ну, я знаю, що взагалі в цьому океані, типу, рідко купаються, тому що він холодний завжди. А, сьогодні у нас тринадцяте липня, на вулиці вісімнадцять градусів. У мене зараз буде вечірня тренування з таким от видом. Oh my God, я перший раз так близько до океану, я так хочу до океану, йдем, йдем, йдем. Я прийшов до океану, перший раз його потрогав ногами. У мене штани тепер мокрі, але нічого. Він такий ледянющий, просто тут нереально купатися. Але помочити ноги дуже прикольно, насправді. У мене штани вже мокрі, ну нічого, нічого страшного. Погуляли на площадці і зараз йдемо в кафе, тому що Ніколь тут дуже сильно любить якісь вафлі. А я хочу попробувати цю португальську штуку, я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз запитаємо Ніколь.
Дванадцять. Остальне.
Пастель де нати.
Да, там, там подаюся.
Вот, я попробую перший раз.
Буду, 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 буду.
Смачно?
Завтра на чотири. А в мене є умична усе.
Да, тебе смачно? Подобається?
Угу.
Вкусно?
Угу.
Я взагалі його не таким представляв. Я думав, типа там чуть-чуть крему і все остальне таке сухе тісто. Воно прям дуже-дуже смачно.
Ні.
Вау.
Угу.
Ставлю десять з десяти.
Я буду знімати
Ну як тобі?
вкуснотіся.
Вкуснотіща?
Угу.
Супер. О, як красиво. Я би тебе в Ісландії, в яку я так сильно хотів. Оп, Guten Morgen, океан сьогодні розбушувався. Вчора, значить, я весь день провів з дітьми. Сьогодні ми вже знову разом, дівчата вже поїхали. Ми зараз будемо з сестрою йти в зал. От, ну я просто в шокі, як красиво, я не можу. Тренувачку зробили і тепер от мочу ноги в басейні. Вода холодна.
Ромчик, ну, Нікуся.
Чекай.
Але кайф.
Сьогодні холодно, але волни прям супер-супер гарні, да.
Вітряно. Але зато які шикарні волни.
Вайб аш два о, а я його ще в аеропорту дивився, другий сезон вже. Ці домики, і океан, і камні, і це все як на Золотому побережжі в Австралії.
Як на Gold Coast.
Да. Ще й самоліт летить зніме.
Клас.
Видно? Це хто в Порто? Хто в Порто?
Стрілись.
Ми п'ємо пиво, як обично, це наша база.
Да, найкраще пиво це в Лісабоні обов'язково.
В Португалії. Ти кажеш в Лісабоні.
Да. Тупа.
Тупая.
Неочікувана зустріч. Я думала, ми не зустрінемось.
Я теж на самом деле так якийсь момент думав.
Ну ми тут, ми живі.
Ми святкуємо. Welcome to the Hotel California. Yes, ми йдемо пити портвейн.
Чудовий вечір.
Це офігезний вечір. Ну, типа, вот там Порто, а це вже Гая. І ми в Гая.
Мая в Парижі.
Ми попали в Happy New E. Чому церква Happy New E? З'їмо. Так, я виконав свою мрію, прийшов на океан вночі. Зараз зніму навушники свої і йду вниз просто слухати океан і розслаблятись. Знімаю носочки свої і погнав. Oh my God, це те, що я хотів. Я не знаю. Моє життя просто вдалось в цей момент. Тут уже мокренько. Ой, кайф, ну просто, ну кайф. Вибрались на прогулочку. Такі тут види. Йдемо зустрічати захід сонця. Дуже гарно. Ой, ти що? Прийшли поснідати після прогулянки. Така от красота тут. У мене так багато всього. Мені якось отак. <laughs> Ну, така от смакота. У них тут, до речі, нема нормальної кави.
Тебе вкусно?
І, типу, це просто кава з молоком, і вона, типу, за два євро, а капучино, яке виглядає так само, за три з чимось. От красота. <laughs> Настроє. Настроє більше. Що ж я знову нічого не знімаю? Дивіться, як гарно. Ми прийшли в якусь церквушку на захід сонця. Пускати змія, <laughs> хотів сказати. Дуже красиво. Іду, йду. Ух ти.
триста тридцять вісім.
Oh my God.
Передом що обернеться, типа.
Давай.
Я не думала, що це темно.
Ну да.
Оба-оба. Зараз буде воздушний змій. А там обережно.
Адам, дивися.
О. Ой, як класно виглядає.
Клас, смайлик. Ага.
Вау! І стоять двоє такі вдалі, <laughs> знімають і сміються просто. Вау, вау, вау.
Ну що, у нас вийшло? Ура! Ура! Злетів наш. Хто це? Осьминог.
Я не знаю, Стіч.
Певно.
Така, така.
Антураж.
Можна руці його потримати.
Додає нам португальського вайбу.
Чуть-чуть.
Да.
Знайшли ще й морську піну і Адама одинокого. Ми продовжуємо знімати. Me either. Додому. Ми прогулялись в магазин з Ніколь. Подивіться, просто такий туман. Бо там океан, щоб ви розуміли. Його взагалі навіть не видно, тому що дуже-дуже дуже сильний туман. Не знаю, я сьогодні якийсь злий. Мені не хочеться взагалі нічого робити. Я просто хочу валятися. А у мене немає такої possibility opportunity, тому що потрібно працювати. But it's okay, it's okay. Я вирішив, щоб не попрацювати, я вирішив піти в магазин. Тому от у нас сталася прогулочка в магазин. Коротше, я дуже багато напрацювався сьогодні. Дуже важко напрацювався, але я зробив всю роботу і можу спокійно йти на вихідні. І кажу сестрі, типа, sorry, я просто десь на півчасика, на часик отлучусь. Дуже уставши, я хочу просто послухати музику, подихати, посидіти десь. Кажу, я ухожу. А на вулиці такий туман, що океану навіть і не видно. Я знайшов собі такий от уютний камушек, сижу і дивіться, за яким видом. Це ж просто вау! Насправді прохолодно, треба було кофту взяти, але так вайбово, собі не уявляєте. Ще тут дуже-дуже-дуже висока вологість. Такий вайб, вообще нікого немає. Мені кажеться, мене зараз тут хтось вб'є просто. Ну ладно, зато з гарним видом. З якої сторони йде вітер, тут я весь мокрий, тут сухий. Я не знаю, я зараз сижу без музики, це дуже рідкий момент в моєму житті. Я завжди з музикою, завжди. От ви знаєте, наскільки я люблю їздити до моєї сестри. Кожен раз так магічно і навіть неважливо, де ми. Типу, чи ми у Нюрнберзі, чи ми отут. Це просто... Я, як завжди, в поїздці зі своєю сестрою дуже змотивований. Я хочу просто рівнятись на то, як живе вона. Що отак одинадцять років прожити в Нюрнберзі, в Такому в буденності, звичайній, робота, діти, сім'я, дом, робота, бла-бла-бла. А потім просто взяти, кинути то все, піти з роботи, закрити успішний бізнес в Німеччині, реально успішний. І просто переїхати умовно на край світу, от сюди. Зараз не працювати, ну в плані не працювати на роботі такій звичайній, де ти ходиш кожен день, а просто вести свій блог, робити курси і так далі. І все просто за те, що колись ти в якийсь момент знайшов інвестиції або щось подібне. Я дуже хочу так. Я не знаю, я з нею домовлюсь, щоб ми з вами поспілкувались втрьох, типу я, вона і ви. Мені здається, вам сподобається це, тому що це дійсно дуже цікаво просто послухати, наскільки можна змінити своє життя, і як сильно я люблю Відень, і наскільки це моє місто і так далі, але я по-любому хочу колись спробувати пожити от десь в таких містах, тому що це ж Це ж просто щось, щось неймовірне. Да, це, в принципі, все, що я хотів сказати. Я далі йду мовчати і дивитись, і думати про майбутнє. Дивіться, чайка. О. На вулиці вже розтуманилось. Погнали далі. І, до речі, вода вже повертається, тому що був отлив, і, типу, от тут, де я сидів, там, там вода, коротше. <laughs> Це ще в воді, от до сюди всюди вода. І він вже вода повертається.
Так, так, все видно, як у нас красиво, вау.
Так, мене чути. Раз, раз, два.
Буде найкращий випуск. Найгарніший це точно.
<laughs> Як мінімум. Я уговорив сестру, і ми тут біля вас. А ви так, по суті, і не бачились, ви так і не знайомі, але всі друг про друга багато знаєте.
Нарешті.
<laughs> Відбувається зараз знайомство. Вот, ви би знали, чого нам коштувало знайти місце. Мій телефон так махається, я щас боюсь, що він впаде і розіб'ється. Ну, it's okay. Ми сюди дуже важко добрались до камнів, цих сіл за якимось великим камнем.
Так.
Це моя сестра Леся.
Всім привіт, я Леся.
Вона прожила, як я вже розповідав, одинадцять років в Німеччині стабільним життям, відкрила бізнес в Німеччині,
Так. Так, салон краси.
пропрацювала там косметологом. До того ще дуже багато років теж була в б'юті-сфері, а потім просто взяла, все закрила, все, все, всі кінці закрила.
Так, і почала життя з нуля. В новій країні, з новою роботою.
Да.
Тут дуже класно, атмосферно, тут дуже прикольний вайб, і нам тут дуже подобається. Ми в Португалії наразі, в місті Порто. Перейшли в фріланс. Наразі займаємося інвестиціями, і зовсім скоро в нас стартує курс по інвестиціям для новачків, тобто для всіх людей, які хочуть примножувати свій дохід. Запрошуємо, буде дуже цікаво.
І я теж буду на тому курсі, кстати.
Так, до речі. <laughs> Тобто навіть якщо на рахунку п'ятдесят євро, теж можна почати. Головне не боятися, не боятися і брати життя в свої руки.
Да, і ще, що важливо, не сказали, що мало того, що от таке життя все в Німеччині закрило, так ще двоє дітей.
Двох, двох дітей перевезти сюди, школу.
<laughs> Також двоє дітей у мене.
Ну, типу, це прям багато дуже роботи, як на.
Це головне бажання мати мрію, йти до своєї мрії, до своїх цілей. Це саме головне, що потрібно.
Тепер ви бачите, чим і ким я завжди мотивуюсь, і коли да, <laughs> вже два роки періодично кожні пару місяців я їжджу до тебе в Німеччину, тепер сюди.
<laughs> Це я, це я. Та, я його завжди замотивую, і він їде, все робить.
Знаю, вам знімати дуже багато, да. Да, це, це база, це основа. Причому, мені здається, це навіть двох сторін, типу, чимось тебе я мотивую робити, чимось ти мене, і це дуже класно.
Сто відсотків. Ми передаємо свою енергію один одному, у нас взаємообмін, і це дуже чудово, це прекрасно, так як ми надихаємось на роботу і починаємо творити, реалізовуватись, йти до чогось більшого, чогось кращого.
Да.
Те, що, я думаю, ко- хоче кожна людина.
Як сьогодні просто взяти, піти з дому, от кудись так.
Незважаючи на цей вітер, просто неймовірний.
Да, вітер просто.
Але нам це не завадило, ми знайшли вихід, знайшли камінь, <laughs> що позаду нас. І тут відносно небагато вітру, тому ми все змогли.
Мені ще...
А могли б здатися.
Ми планували вже вертатись додому і так далі.
Так, так. Але все рівно в нас вийшло, незважаючи на ці трошки такі умови.
Труднощі, да.
<laughs> От так.
Але при тому, які в нас гарні кадри вийшли для рілсів одне одного, для мого тіктоку.
Так, це просто картинка.
Боже, ми, ми зробили все, що ми хотіли. Типа ми з самого... У нас вчора було дуже багато планів на сьогодні зробити інтерв'ю для Лесі Інстаграм.
Так, рілси поснімати.
Да. Зробити от вам і...
Може, ми ще дійдемо до мого Ютубу? <laughs> То я завжди хочу йти, йти.
Це stay tuned.
О, до речі, завдяки Рудіку у мене з'явився TikTok. <laughs> Я новенька там, але
Ще ссылочки будуть в описі до відео.
нічого, треба з чогось починати. Мені більше до душі Інстаграм, звичайно, це моя основна сторінка, де я активно веду, показую своє життя, зрівнюю країни, показую, як жити тут, як було там. Це дуже цікаво, тому підписуйтесь. От. І надіюсь, що скоро я дійду до Ютубу. Мені є про що розказати.
Більше сумісних відео буде багато, да.
Так, сім'я ютуберів.
<laughs> Але то буде дійсно дуже цікаво. Взагалі, я дійсно рекомендую зайти на Інстаграм, тому що буде дійсно дуже цікаво. Це не просто показувати гарні види, от як зараз. Це дійсно інформативно, і там дуже багато інформації, де кожен знайде щось собі. І я... от, там зараз мене теж багато. <laughs> І в рілсах там я буду теж, да.
Так, ти дуже активний.
Нас багато тепер всюди разом. <laughs> Да, поки я тут, ми беремо це по максимуму, працюємо, да.
Залишився тиждень, тому ми беремо так все, що можемо. Але надіємося, невдовзі знову приїдеш.
Вийшло вже пілігрим.
Йому тут сподобалось.
Причому, що, до речі, типу, мені і дуже в Німеччині подобалось, і в цій квартирі, і навіть в тому районі, і всюди. Важливо то, що, типу, ми разом були, ми багато спілкувались про все і так далі. І ми багато просто спілкуємось, робимо всякі розклади таро і не тільки.
Так. Про... Ну, просто тут більше ніби як відпочинок, так?
Да. Угу, да.
Там так саме це не відчувалося в місті, а тут все-таки океан, і це дає свій вайб такий відпочинку.
Я думаю, це прям круто.
Плюс ти була на роботі майже двадцять чотири на сім зранку і до ночі просто.
Так, так. Наразі у мене зовсім інше життя, відповідно, у мене є час, тобто я працюю три-чотири години в тиждень максимум, тому є час для сім'ї, для брата, <laughs> для хобі і всього іншого.
Mm. Да.
Це круто.
Є час сидіти от тут і просто говорити, да.
Так, це точно, тому що раніше я завжди на роботі пропадала.
Було-було таке, да.
<laughs>
І так само, але все зовсім змінилося, типу, повністю.
Сто відсотків. В кращу сторону.
Да.
Що не робиться, все на краще.
Радий був вас познайомити.
Так, і мені було дуже приємно.
<laughs> Буде ще друга частина із Португалії відео, тому що це перша частина, я зараз викладаю.
А, так, так, до речі.
Залишився ще десь дев'ять днів тут. Я все буду знімати, ви ще будете бачитись, але знайомство пройшло успішно.
Так.
<laughs> Да.
Дуже рада теж побути тут гостею в тебе на каналі.
Да.
Трошки про себе розповісти. Це було дуже, дуже цікавий досвід. Треба ще повторювати.
Да. То точно. Я піднявся на монастир до своїх подружок монашок. Як тут гарно. Супер-супер гарно. Красота. А от, собственно, і монастир сам. Я не знаю, там вроді можна туди зайти, а тут їде метро. І це оцей міст, який е, проєктував Ейфел. Ей, Ейфель, господі, не вчіть мене говорити. Я зайшов всередину монастир, а там весілля, походу, проводять. Прикольно. Було гарно. Я побоявся щось знімати, тому що я подумав, що типа немножко вриваюсь в пространство чуже. Блін, так тут, конечно, гарно. Это же просто, блін, вообще, я сейчас труси сниму. Ой, красота яка. Ой, я знайшов ще одне дуже гарне містечко. Тут супер cute. Але сонце припікає, мені стає жарко. Знайшов дуже якусь прикольну вуличку. І тут а, їздять фунікульори. <laughs> Дуже гарно виглядає. Я зняв, правда, таке, як на інстаграмне відео, але я вам вставлю. Yes, бачите, от їдем. У, там, напевно, напевно, люди якісь сидять. Мені подобається, мені дуже Португалія подобається. Я по-любому буду сюди ще не один раз їхати. І не тільки до сестри. Буду сюди по-любому часто їздити. У різні міста, у різні штуки. Можливо, колись я созрію і буду сюди їхати, як Єва, на в похід. Ми зараз з Євою спілкуємося, вона вже пішла в похід, вона вже третій день там наче. Вона вже дуже далеко пройшла, реально, вона вже майже на половині путі, мені здається. Ну, я так дивлюсь по локатору. Ну і типу вона мені скидає деякі відео, говорить зі мною про це, це прям вау. Я не знаю, наскільки це буде видно, але тут такий просто спуск, типу, я йду, мною прям підкидає. Гарно, гарно. Просто з самого верха моста аж сюди. Блін, я хотів тусити наверху. Oh my God, подивіться, як гарно. Я йду в супермаркет, тому що я дуже хочу пити. Я думав кудись сісти, попити щось, але я не можу нічого знайти. Тому я поки що куплю собі щось попити, холодне, а потім ще сяду і поп'ю. У мене ще залишилось година прогулки до того, як сестра звільниться, а потім вона до мене приїде. Коротше, ще прикол. Тут дуже багато дуже смачних всяких напоїв, яких у нас немає. Типу тут от ті всі, знаєте, фанти з різними необичними вкусами, вони всі тут, в обичних магазинах. І коротше, я тут Рішив, що типа я буду пробувати все, що я бачу щось нове. Це вже, блін, ну це прикольно. І тому я взяв якийсь напій такий, це дуже смачно. Це на вкус як якась цукерка. Я не знаю, це прям лека шмека. Що, погнали далі, я шукаю якесь місце, де собі посісти, щось випити теж смачне. Ну ви просто подивіться, хіба це похоже на Порто? Абсолютно ні. Це якийсь уже Париж, Відень. Дуже якось дивно, типу на вулиці не спекотно, але я весь мокрий. І от тут завжди така погода. Типу не спекотно, але ти просто вмираєш. Будемо дивитися, що тут є. Ну тут поки дуже-дуже гарно, мені тут дуже подобається. Oh my God, я знайшов Марійку. Марійку в Порто. Це, то, oh my God, це просто Марійка. Гуляв, гуляв і наткнувся на таку церквушку. Я вам кажу, це єдина країна, де мені подобається церква. Просто подивіться на це. Це щось неймовірне, як на мене. Взагалі я не знаю, куди мені йти. У мене є ще вільних півгодини. А ще я кажу, хочу зайти в магазини якісь, подивитися щось. Я пищу в всіх магазинах, це не прикол. Я всюди пищу. It's not funny, <laughs> тому що це просто треш. Божечки, я тут знаходжу такі гарні міста. Місця, точніше. Йдемо далі, не знаю, я кудись іду, хожу кудись. Може, мені щось дуже сильно сподобається, я там сяду. Якимось чудом я потрапив на вокзал. І тут теж дуже гарно. Блін. А, вау. Дивіться, зайшов в якесь таке містечко, блін, так гарно теж. Мене привлікає от там, там типу круасани, різні тост круасани, я не знаю, я дуже, ну, типу, моє єдине, за чим я сумую в Україні, це Львів круасан, і він мене привлікає. Так, я знайшов якусь кав'ярню неподалік. Він такий трошки інстаграмний. Тут нема ні лати, я тут знайшов лати. Такого ви тут зазвичай не знайдете. А я знайшов. Як тут всюди гарно, мені дуже подобається. Коротше, я поспілкувався із вла... Вибачте, якщо вам трясе, тому що я казав вже тут про на... нахилиці, мені важко ходити. Коротше, поспілкувався тільки що із власником цієї кав'ярні. Це було прям супер мило, супер класно. Якщо ви коли-небудь попадете в Порто, обов'язково сходіть в кафе. Я десь тут залишу адресу і назву, тому що прям дуже класно. Такий, я дуже сподіваюся, що в мене вийде, типу, і так далі. Коротше, дуже крутий чувак, він прям там і працює. Ой, хорош, хорош дядя. Все, я біжу до сестри на зустріч. Всі посилання шукайте в описі.
Так.
Да.
Всім пока.
Всім пока. <laughs> Дякую, класно, да.
Класно було, ні? Вообще класно. Так легко.
Угу.
Блін, думаю, що мені мішає?